Група номер 9. Присутні сьогодні 14 чоловік, СІЗО відсутні захворіли.
Зрозуміло. Сьогодні чергові будуть Щерблюк і Мальований. Ми також з вами визначимо, хто буде знаходити нас в відділі технічного контролю, так? І далі, так. Наша тема нашої сьогоднішньої програми – це слюсарні роботи, які нарешті ми сьогодні з вами будемо завершувати. Це є наше останнє заняття. Тема уроку – це комплексні роботи. В комплексні роботи в нас буде входити декілька слюсарних операцій. Це такі операції, як перше, це розмічання, сверління, рубання та опилювання. Давайте згадаємо, які слюсарні операції, які в слюсарний курс, які ходять слюсарні операції. Давай, Супрук.
Розмітка, свердління, рубання, опилювання, гниття і виправлення металу.
Ще хто може доповнити? Паяння, так, ще. Клепання. Так, далі. Також ми на нашому уроці повинні будемо закріпити вже навички з цих слюсарних операцій. Так, навчитись правильно використовувати, закріпити використання інструменту. Також інструмент повинен бути в справному стані. Сьогодні на нашому уроці буде використовуватись такий інструмент. Для розмічання це у нас буде слюсарна лінійка, так? Чертілка чи олівець, кернер, молоток, зубило, напилки, плоский, так, круглий, циркуль та зубило. Також ми знаємо, що в нас буде входити сверління, у нас також буде входити це сверлільний верстат і сверло. Так. Також ми з вами повинні виховувати нашу повагу до нашої обраної професії і також використовувати матеріали, як ми можемо, щоб не було у нас видів браку. Так? Давайте, хто дасть правильну відповідь, яка операція і слюсарна операція зображена на малюнку. Хто може дати цю відповідь? Щерблюк. Яка зображена операція у нас?
Розмітка.
Розмітка.
Навчання, нанесення, операція.
Горизонтальна. Горизонтальних та вертикальних ліній. Хто може його доповнити?
Для виготовлення більш точних деталей.
Вірно. Також слідуюча. Слідуюча операція. Хто може сказати, що це за слідуюча операція у нас тут? Слюсарна. Хто?
Сверління.
Сверління, да. Вуличко. Що таке сверління?
Сверління — це утворення наскрізної або глухого отвору у деталі.
Вірно. Слідуюча, давайте подивимось, що це за операція, хто може відповісти? Кисловський.
Це опилювання.
Опилювання, вірно. І що це таке опилювання?
Опилювання — це обробка заготовою напилком для потрібних їй форм та розмірів, а також для потрібної жорсткості поверхні.
Вірно. І остання, давайте, яка операція у нас буде, чи що ще у нас, хто це може відповісти? Янчук.
Це рубання.
Рубання, вірно. І що це? Що таке рубання?
Рубання — це слюсарна операція, коли за допомогою різального та ударного інструменту з деталі знімається зайвий шар металу або заготовка розділяється на частини.
Вірно. Також давайте далі, зараз подивимось. Давайте ми з вами встановимо відповідність. А. Стрічка. На прикладі вона знаходиться під літерою 2. Так? І далі дивимось лапка Б. Під якою цифрою знаходиться?
4.
4, вірно. Шийка під якою цифрою знаходиться?
6.
6, ну, шийка, далі. Слідуюча операція. Квадрат. Під якою, на вашу думку?
3.
3, вірно. Хвостовик.
5.
5, вірно. Ріжуча частина.
1.
1.
1, вірно. Канавка.
2.
7.
А може шосте.
6.
Чи сьоме.
Сьоме.
7.
І в нас залишається дві операції. Робоча частина це в нас що?
1.
1, да? І ріжуча кромка. Остання у нас якої літери, ой, цифри не було 9. Зрозуміло, так? Так, ми з вами будемо виконувати деталь для кріплення. В сьогоднішньому уроці ми будемо виконувати. Ну також давайте згадаємо невеличку вправу також з охорони праці. Давайте Сапрук. Слюсарні роботи повинні виконуватись тільки
Справним інструментом.
справним, вірно, інструментом. Молотки повинні бути які?
Без тріщин, без задирок.
І мати дерев'яну ручку з
З твердих дерев'яних порід
порід, твердих порід дерева, вірно. І не бути і бути надійно насадженою на молоток і
Надійно насадженими. Розрубаними зверху.
закріпленою.
Розпиленими.
Розпиленим далі. Далі. Зубила та правка повинні бути.
Можна я?
Ну, давай.
Хвостовики мають бути гладенькі,
Гладенькі, вірно, правильно центровані і належить щільно вставляти в патрон і надійно закріплювати.
центровані. Вставляти. Закріплювати.
Деталі малих розмірів при неможливості закріпити їх на столі верстата, так?
Закріпити. Да.
Належить підтримувати.
Підтримувати кліщами або плоскогубцями.
Так, за сверло повинно його зупинити, так? Зупинки, так? При задані інструменти негайно що?
Ну, остановити верстат.
Верстат за сверло не повинно його зупинити, так? Що виконується?
А, не працювати.
Не працювати, вірно. При металевих обробках необхідно користуватися захисними
Окуляри.
окулярами. Одяг повинен бути застібнутий, рукава повинні бути застібнуті.
Застібнути. Теж застібнути.
Дякую. Перед початком нашої роботи ми будемо сьогодні виконувати міту деталь. В кінцевому випадку у нас повинна виготовитись отака от деталь. Так? На перший погляд вона кажеться складна, але тут немає нічого складного. Якщо ми проходили гарно і вчилися на теоретичних заняттях креслення, це у вас не буде виконуватись дуже складної операції. Так? Як вона робиться? Ми можемо взяти інструкційну карту, так, яка в кожному біля вас знаходиться. Відкриємо, ми можемо побачити. У нас є креслення, так, за яким ми будемо працювати. У нас в кожного, ми бачимо, лежить пластина, металева пластина, так? Перед початком роботи ми повинні її оглянути.
Так, якщо ми бачимо якісь заусенці чи нерівності, ми повинні їх зняти, закріплюючи її в наші лещата, і напилком знімаємо ріжучі частини, які можуть у нас бути. Так, з всіх чотирьох сторін. Так, після чого, коли у нас не залишилося ріжучих частин, це наша основна елемент, ми наносимо розмітку. В даному випадку я буду користуватися лінійкою та олівцем. Інструкційну карту ми бачимо. Перша наша операція, ми знаходимо, повинні знайти центр нашої деталі. Як ми його знаходимо? Ми повинні виміряти нашу пластину. Знаходимо центр, відмічаємо його. На прикладі в мене є вона 120 мм. Так? Ми знаємо, що всі креслення виміряються все в чому? В міліметрах, вірно. Знайшли. Нас нанесли риски, так? У нас зверху, знизу. Так? З'єднуємо їх між собою. Так. І з іншого боку пророблюємо ту саму операцію. Виміряємо нашу пластину металеву і також їх з'єднуємо між собою. Тобто в нас є вже центр нашої деталі. Ну, також ми можемо побачити накреслення, якщо ми розвернемо, глянемо на креслення, в нас є круги. Ми повинні ще провести діагональну лінію. Ну, це нам, для цього нам виміряти це не потрібно, так? Ми від кожного кута проводимо лінію. З'єднуємо наш центр, вірно. Одним рухом виставляємо і одним ударом накернюємо. Так? Не забуваємо про організацію нашого робочого місця. Інструмент у нас повинен бути на наших підставках, які знаходяться, так? Знайшли. Після чого ми бачимо слідущу нашу операцію, ми що? Робимо перше наше коло, так? Ми можемо подивитися. У нас є наше коло, повинно бути в діаметрі скільки? По інструкційній карті 60. Зрозуміло. Відповідно, ми на лінійці відкладаємо наш радіус 30 мм. Беремо циркуль, лінійку, відкладаємо на лінійці 30 мм.
Надійно затискаємо наш циркуль, щоб у нас більше наше коло не вийшло. Встановлюємо циркуль в накернений отвір наш. І одним рухом, щоб не було в нас лишніх ліній, проводимо наше коло. З'єднали, так? Получилось у нас перше коло, як ми бачимо, 60, в діаметрі 60 мм, так? Бачимо третю нашу операцію. У нас слідуюче коло повинно бути в діаметрі скільки?
70.
70.
Відповідно, ми на лінійці циркулем відкладаємо половину, наш радіус, так?
35.
По 35 мм. Вірно. Також виставляємо, надійно закріплюємо і проводимо друге наше коло. Получилось наші два кола, так? Ми зараз на колі, яке знаходиться на діаметрі 60, ми накернюємо, вірно, горизонтальні та вертикальні лінії, які де пересікаються коло з нашими лініями. Так, а на другому колі, яке є діаметром 70, ми накернюємо перпендикулярні лінії там, де вони пересікаються з колом. Накернили, да? Так, слідуюча наша операція, ми можемо з вами побачити, це ми робимо третє коло, яке в нас є 90 мм, яке дає загальний розмір нашої деталі, так?
Третє коло. 90 мм.
Якщо в нас ми знаємо, що у нас є, якщо у нас діаметр 90, ми вже відкладаємо відповідно 45, так? Надійно закріплюємо вже знайомими рухами проводимо наше третє коло.
Так, да? Є. Після чого ми переходимо до сверління. Так? Давайте, щоб, ну, ви вже бачили цю операцію, так? Ну, давайте я ще раз повторюся, бо це є якби і чуть може бути травматично, тому що ми знаємо, що працює сверлильний верстат, так? Ще раз хочу наголосити, при дотриманні техніки безпеки ми повинні працювати на ньому в окулярах. Деталь нашу ми ні в якому разі не повинні тримати голими руками. В нашому разі це буде плоскогубці, в яких ми будемо тримати. Давайте всі підійдемо тут, в полуколо станемо, я покажу вправу. З лівого боку ніхто ніколи не повинен стояти. Працюють на верстаті працюють дві людини. Тобто одна людина, яка сверлить, друга людина я, яка дивиться за виконанням з охорони праці. Так? Після чого у нас є накернена наша деталь з отворами. Ми натягаємо окуляри і вмикаємо верстат. Різниці немає, з якого накерненого отвору ми будемо починати сверління. Так? Сверло не повинно сильно натискати, але ми знаємо, що саме основне це є, коли сверло виходить з нашої деталі. Тому що воно має рух, і деталь у нас, якщо вона ненадійно буде вона закріплена, вона може в нас вилетіти з чого?
Вдів саме головне.
З верстата. Так, да? Ми бачимо, що... Так, давайте займемо свої місця. Після сверління, так, у нас виходить, щоб не затягувати час, ми побачимо, після сверління у нас виходить, ми просверлимо 9 отворів. Так, у нас виходить така деталь, так. Після чого ми бачимо, ми проводимо, беремо лінійку від верхніх країв отворів, які знаходяться на кругу нашого діаметра 60, ми проводимо лінії. Одна, Ось 4 отвори. Вони у нас співпадають. Для чого це ми робимо? Це у нас потім ми будемо вирубувати, так? Щоб у нас вийшло 4 пази. Після чого у нас виходить вона така, да? І в нас вже наша майбутня деталь готова до вирубування. Ми знаємо, що при вирубуванні наша верхня деталь, верхнє коло, яке має діаметром 90, ми повинні рубати не по лінії, а давати невеликий запас 2-3 мм, щоб потім ми могли підігнати нашу деталь під розмір. Да? Так, які є питання? Немає питань, ну давайте подивимось, як ви зрозуміли, і закріпимо матеріал нашої основної розмітки. Хто хоче з учнів вийти, повторити це закріплення? Ну давай. Можеш користуватися інструментом.
Добре.
Угу.
Перше, що деталь, її треба вирівняти, так як вона трошки загнута.
Да, може бути деформовано.
Зачистити по чотирьох сторонах від ріжучих частин.
Від ріжучих частин. Не забуваємо, що я розумію, що краще напилоком затискати ні в якому разі, от як бачите, не затискати руками. Рука на напилку повинна знаходитись зверху. Ні в якому разі.
Він, блядь, тільки ножі точити.
Після чого ми знаходимо центр заготовки.
Якщо не пам'ятаєш, є інспекційна карта, креслення, з яким ти можеш орієнтуватися. Що пам'ятаємо, як знаходимо центр?
Вимірюємо довжину і довжину.
Довжину та ширину, да, і відкладаємо, відмірюємо. І також з'єднуємо їх між собою.
Так, після чого ми накернюємо центр
Угу.
і проводимо ще дві лінії.
Угу. Це вже нам виміряти не потрібно, вони у нас знаходяться самі собою.
Потім ми креслимо перше коло, яке у нас діаметром 60 мм.
Угу.
На циркулю ми відкладаємо 30 і накреслюємо.
Начерни щось собі.
Так, потім ми накернюємо по горизонтальних лініях.
Горизонталі та вертикалі. Ті лінії, де пересікаються вони з колом.
Далі ми креслимо ще одне коло, яке у нас діаметром 70 мм.
Угу.
І також накернюємо по перпендикулярних лініях.
Після чого ми знову відкладаємо на циркулю 45 мм для креслення кола, яке буде діаметром 90.
Ярлика.
Ну і наступна наша операція — це сверління отворів по накернених точках.
Зрозуміло. А сверлити будемо потім, вже при поточному інструкції. Дякую, Роман, займай своє місце.